Зі стресом допоможуть впоратись іграшки. У Хмельницькому стартував проєкт від працівників ювенальної превенції та благодійного фонду «Наша перемога» під назвою «Бабусині зайці». Його суть полягає у виготовленні м'яких зайців для дітей, які перенесли стресові ситуації чи стали жертвами домашнього насилля.
Всі зробили намітки і тепер будемо приступати до пришивання очей. Перше, нам дуже важливо, щоб у нас на обличчі не було жодних вузликів.
Спочатку зайців поліцейським подарували колеги, та їх виявилось замало, тож вони виступили з ініціативою перед місцевим університетом третього віку, аби ті виготовляли такі іграшки. Адже за спостереженнями правоохоронців, така практика позитивно впливає на дітей.
Наші працівники ювенальної превенції дарують таких зайчиків, приходячи у сім'ї, коли бачать, що діти неохоче йдуть на контакт, не хочуть спілкуватися, не хочуть розповідати, що сталося. А тримаючи в руках такого зайця, вони з радістю відкриваються, і це є своєрідним місточком комунікації між працівником поліції і дитиною.
Працівники ювенальної превенції переконані, завдяки допомозі студентів третього віку та м'яким зайцям діти зможуть подолати всі страхи та довіритись правоохоронцям.